Дуже радий, що ви сьогодні знайшли можливість відвідати такий цікавий, на мій погляд, захід. Одразу попрошу, давайте будемо взаємно ввічливими, вимкнемо телефони. Це досить проста така пропозиція. І розпочнемо, власне кажучи, нашу роботу. І так, шановні, ми сьогодні з вами зібралися в великій залі виконкому для того, щоб почути досить цікаву і досить важливу для нас усіх з вами інформацію, як для жителів цього міста. Ви знаєте, що зараз Міністерство юстиції проходить досить таки серйозну трансформацію. Права людини отримують все більше і більше значення. І для того, щоб забезпечити права кожного нашого громадянина, права і потреби усіх громадських організацій, всіх суб'єктів, створюється досить таки відмінна від тієї, що була система юридичної правової допомоги. І сьогодні в нашому місті досить таки знаменна подія. Ми проводимо з вами презентацію відкриття нового центру правової допомоги. Зараз на вході ви вже отримали буклети, вже побачили, що кожен громадянин нашого міста зможе отримати певну правову консультацію на безоплатній основі, отримати допомогу складання певних документів на безоплатній основі. Деякі категорії населення в даному центрі зможуть отримати навіть адвокацію на безоплатній основі. Але не буду забирати хліб, скажімо, у наших доповідачів. І зараз я запрошую пані Наталію Кожем'яку, яка, власне каже, і представить нам тих працівників цього центру і детальніше розкаже про всі ті функції, які цей центр буде виконувати у нашому місті. Будь ласка, прошу вас до мікрофону.
Доброго дня, шановні жовтоводці. Сьогодні маємо честь представити вам всю систему безоплатної правової допомоги, яка створена в Україні, працювала з 1 липня 2015 року в Кривому Розі, і ми до вас виїжджали, а відтепер ця система безоплатної правової допомоги на постійній основі працюватиме і в вашому місті. Розпочнемо з самого початку, законодавчої бази і що передбачає наше законодавство. Закон України про безоплатну правову допомогу передбачає те, що безоплатна правова допомога може бути первинною та вторинною. Трошечки в цьому напрямку потрібно пояснити. Що таке первинна правова допомога? Це роз'яснення, консультації, допомога у складанні документів непроцесуального характеру та допомога у доступі до вторинної правової допомоги. Що таке вторинна правова допомога? Це вже захист, це представництво інтересів осіб в судах та інших органах, це складання процесуальних документів. Хто ж має взагалі надавати цю допомогу? Закон був прийнятий в 2011 році. І суб'єкти надання безоплатної первинної правової допомоги – це і органи місцевого самоврядування та виконавчої влади, Це фізичні та юридичні особи приватного права, це спеціалізовані установи. Вторинна правова допомога надається або адвокатами, або місцевими центрами. І зараз ми розкажемо, хто чим займається. Спеціалізовані установи зараз вже ми будемо сьогодні презентувати вам, що бюро правової допомоги створено вже в Жовтих Водах. Як же ж розрізняється вторинна правова допомога і хто її надає? Вторинна правова допомога з 2012 року надається регіональним центром з надання безоплатної правової допомоги в Дніпропетровській області у кримінальних справах. Є гаряча телефонна лінія, яку знають усі слідчі, і вже дуже потрібно, щоб знали і наші громадяни. Це 0 800 213 103. Якщо людину затримують або їй потрібен захист у кримінальній справі, але грошей немає, їй може бути призначено адвоката за рахунок держави. Цим займається регіональний центр у Дніпропетровській області. Місцеві центри, створені минулого року, один із них перший Криворізький, займаються тим, що призначають адвоката для представництва інтересів у цивільних та адміністративних справах. Це те, що ближче до нашого щоденного життя. Що кримінальна справа, воно, хочеться вірити, нас не стосується і, в принципі, це, ну, як більш вузька категорія громадян, то цивільні і адміністративні справи – це те, з чим ми стикаємось щодня. Ось перед вами вся система наглядно зображена. Координаційний центр у нас в Києві, який підпорядковується Міністерству юстиції. В регіонах створені регіональні центри. 100 місцевих центрів працювало з 1 липня 2015 року, і Жовті Води входили в юрисдикцію першого Криворізького місцевого центру. І наступний етап реформ – зробити безоплатну правову допомогу ще доступнішою. Створено понад 400 бюро правової допомоги. І одне з них – це Жовтоводське бюро, яке розпочало роботу з 1 вересня 2016 року. Ось так же безоплатна правова допомога покрила всю нашу мапу України. І хочеться вірити в те, що кожна людина, яка має право на правову допомогу, як це передбачено Конституцією, таку правову допомогу отримає. А завдяки бюро і роботі місцевого центру взагалі вдасться забезпечити громадян соціально незахищених верств населення і адвокатом за рахунок держави. Взагалі, чим передбачаються зараз реформи? Є така стратегія реформування судоустрою, судочинства та суміжних правових інститутів. Вона передбачає, що і органи місцевого самоврядування, і Міністерство юстиції мають створити цю розгалужену систему. І от завдяки підтримці місцевої влади, співпраці З першим Криворізьким, завдяки підтримці засобів масової інформації, які всі показали разом, що така правова допомога в Жовтих Водах актуальна, що люди звертаються на прийоми, як це було на наші перші прийоми, по 20 осіб звертались за 4 години. І люди жовтоводці про нас знають, вони таку допомогу потребують, і дуже добре, що держава таку допомогу тепер забезпечує безпосередньо в Жовтих Водах. Місцеві центри поширюють методичні рекомендації щодо і організації безоплатної первинної правової допомоги. Тобто, якщо у нас створено в місті Жовтих Водах бюро, це ще не означає, що не може бути іншої точки доступу. Така правова допомога може надаватися і в міській раді згідно її повноважень. Таку допомогу можуть надавати громадські організації. І, в принципі, така мережа теж створюється. Якщо ви пам'ятаєте, у нас був виїзний прийом спільно з Данською радою у справах біженців. Тобто права, вони захищають права внутрішньо переміщених осіб. У цьому напрямку працює фонд «Горіння», у цьому напрямку працює громадська організація «Право на захист». Усі вони допомагають певній категорії громадян. І там, де держава не може допомогти, наприклад, по певним своїм критеріям, бо закон є у нас, і ми державна установа, яка, звісно, слідує, то підключається громадський сектор і також надає безоплатну первинну правову допомогу. Що зробило Міністерство юстиції? З 1 липня працюють 100 місцевих центрів і мета – забезпечити доступність безоплатної правової допомоги. Взагалі, як построєна у нас робота і які принципи, що ми переслідуємо, які цінності? Кожна людина, яка звертається в місцевий центр, в бюро правової допомоги, має отримати максимум корисної інформації. Якщо ця людина, вона має право на адвоката за рахунок держави по закону, вона здасть документи і їй такий адвокат буде призначено. Якщо людина не відноситься до однієї з категорій, вона отримує правову інформацію, вона отримує поради, як захистити свої права, чи звернутися через електронні ресурси, чи написати правильно запит, чи до якої організації звернутися для того, щоб вирішити свої питання. Тому що, як кажуть, під лежачий камінь вода не тече. І таке питання, як патерналізм, тобто зараз, як у нас звикли люди, вони звикли, що хтось замість них має вирішувати їхні проблеми. А ми підводимо до того, що надаємо механізми, алгоритми для того, щоб люди вчилися захищати свої права також за нашою допомогою. Якщо не може бути призначено їм адвоката, вони навчаться самі писати Вибачте, запити, звернення до суду і таке інше за допомогою наших працівників. Одна з перших справ нашого центру, коли ми тільки відкрилися, було саме таке – захист особи, яку хотіли примусово помістити в психіатричну лікарню. Адвокат розібрався в обставинах і довів те, що тут був злий умисел, тобто родичі цієї особи хотіли заволодіти нерухомим майном. Таким чином, адвокат подав апеляційну скаргу і захистив права людини, яка сама, звісно, в тій ситуації сама б себе не захистила. Інші категорії населення визначені у статті 14 Закону України про безоплатну правову допомогу.
Доброго дня всім. Мене звуть Ківщук Олександр Михайлович, я директор першого Криворізького місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Криворізького центру відносяться такі райони, як П'ятихатки, Жовті Води, Апостолово. Чесно знаєте, я не знав, як добігти до цих районів, доїхати в кабінет, і ми один раз в місяць скоїли прийоми. Ну, коли ми підводили підсумки і набрали десь певний опит, ми побачили, що ми не можемо перекрити всі ці райони силами першого Криворізького центру. Треба думати, і ми надали пропозицію о тому, що треба систему безоплатної правової допомоги розширяти. І міністерство це бачило і прийняло рішення про відкриття цього центру. Наталія Євгенівна вже доповіла о тому, що які задачі поставлені перед центром, це надання первинної правової допомоги і інші питання, я їх зараз ще трошки їх розширю. Я хочу вам зараз представити о тому, що в місті Жовті Води є бюро правової допомоги Жовтоводське, і його зараз їм керує Тетяна Юрівна Кучугура і главний спеціаліст цього відділу Тетяна Вікторовна Черниш. Прошу, щоб вони піднялися і ви побачили, хто. Тетяна Юрівна Кучугура прийняла активне участь в конкурсі, який був призначений в травні 2016 року. Я кажу, що не тільки вона одна приймала в конкурсі, десь 12 юристів і адвокатів прийняли в цьому конкурсі. Деякі люди не пройшли, так що Тетяна Юрівна проявила достатньо знання і комунікацію для того, що вона надала свою програму бачення розвитку безоплатної правової допомоги, свою компетентність в цих питаннях і була призначена на цю посаду. Я думаю, що вона свої, які вона бачить мислі і бачення розвитку безоплатної правової допомоги, вона розкриє. Я ще раз хочу напомнити, що входить в її компетенцію. В її компетенцію входить просвітницька робота, то що я ще раз кажу, це перший пункт, який йде, це просвітницька. Тобто я хочу сказати, ті Сьогодні гості, які на сьогоднішній день є, це і навчальний сектор, можете скористуватися, тобто ми підемо і будемо консультувати, і будемо і в школах виступати. Так що запрошуйте, і ми будемо надавати безоплатно консультацію во всіх закладах освіти, які є в Жовтих Водах. Друге питання – це первинна правова допомога. Тетяна Євгенівна її розкрила, це консультування, це складання адмінпроцесуальних документів, скарг, заяв і звернень. Третє питання, яке на сьогоднішній день воно ще не відрегульовано, це надання доступу до серверів Міністерства юстиції. Техніка вся є, вона вже налажена, але сервери ще Міністерством юстиції не відкриті. І як тільки вони будуть відкриті, ну, я думаю, що це буде сервер нерухомого майна по землі, тобто любой громадянин міста Жовті Води може прийти і отримати довідку, подивитися на стан. Ну, тобто ті сервери, які будуть нам доступні, вони будуть доступні і для мешканців міста Жовті Води. І останнє питання, яке це доступ до вторинної правової допомоги. Це не треба тепер їхати в місто Кривий Ріг і надавати послуги, тобто можна звернутися до бюро, подати заяву, надати довідки, ці довідки будуть направлені в нас, і ми будемо розглядати про надання адвокатів. Ну, таке ще питання, що на сьогоднішній день Міністерство юстиції, вона скасувала конкурси, де приймали участь адвокати для надання безоплатної правової допомоги. Вони скасували ті старі конкурси, Людмила, їх нема на сьогоднішній день. А який новий етап, як вони будуть залучати, вони ще не придумали. Тобто на сьогоднішній день адвокати є, які бажають надавати безоплатну правову, але ми на сьогоднішній день дуже чекаємо, щоб це був конкурс, буде, який він буде, ми доведемо. І щоб нові адвокати, які на сьогоднішній день в достатньому кількості прийшли з судів, з прокуратури, з органів міліції, які на сьогоднішній день придбали ліцензію адвоката, вони вступлять в наші ряди і будуть надавати безоплатну правову допомогу. Но якщо ми не зможемо надавати цю допомогу силам адвокати, закон передбачає о тому, що бюро може надавати представництво в судах. Воно теж передбачено, тобто воно називається місцеві центри, а бюро – це відділ місцевого центру. Воно не має статус юрліца, це мій відділ, тобто відділ Криворізького центру, а закон передбачає, що центри надають представництво в судах. Тобто ми будемо давати довіреність, і у нас вже на сьогоднішній день по Кривому Рогу є такий досвід. Я Тетяні Юрівні і пропонував, щоб вона звернулася до Жовтоводського суду, до председателя. Це питання розглянули, може, щоб не було колізії, щоб не було потім таких Порозумів, тобто це питання буду вирішити. Ну, якщо нема адвоката, і ми не можемо знайти, а такі навіть у нас в місті Кривому Розі, де більше 600 адвокатів, є такі випадки, що ми не можемо знайти адвоката, ви повинні розуміти, що є пенсіонери такі, що з ними не бажають працювати адвокати. І от ми, як ми не хочемо їх соєдинити, і адвоката, і людину, ну не хоче адвокат. Ну, і любими він закладами, а він самозайнята особа, адвокат. І ми йому нічого не можемо. Він у нас в штаті, він дає на добровільних засадах, дає цю допомогу по контрактному, і ми не можемо. І нічого нам не стається робити, як ми представниками центру надаємо таку допомогу. У нас по Кривому Рогу є достатньо, і я думаю, що на сьогоднішній день у нас є і приклад по Жовтим Водам. Я не хочу озвучувати цю людину, яка десь 10 років ходить у вас по Жовтим. Я думаю, що ви спитаєте в нього любого представника суду, прокуратури, міліції, і всі зразу скажуть, хто це вона. Ну, я хочу сказати, вона громадянка України, і ми не маємо права не надати їй безкоштовного адвоката. Вона підпадає. Ну, вже вона перебрала всіх адвокатів міста Жовтих Вод, всіх. Ідучи в суд, на завтра вона каже, дзвонить Кривий Ріг і просить, поміняйте мені адвоката. Чого? Тому що завтра в суді я боюсь, що він не справиться. Ну, така людина є, повірте, це не худший варіант.
Якщо раніше перший Криворізький місцевий центр робив виїзні прийоми, проводив щомісяця, то відтепер у місті Жовті Води відкрито бюро правової допомоги. Його адреса – бульвар Свободи, 62. Всіх запрошуємо отримати консультації, юридичну допомогу у складанні непроцесуальних документів, а соціально незахищені верстви населення зможуть отримати призначення адвоката за рахунок держави.
А які категорії населення є потенційними вашими клієнтами?
Взагалі, первинна правова допомога надаватиметься усім громадянам, мешканцям міста Жовті Води, які переступлять порог бюро. Тобто усі можуть отримати консультацію, нікому не буде відмовлено. Але люди, які мають право на безоплатну вторинну правову допомогу згідно з законом, а це малозабезпечені громадяни, інваліди, якщо їхній дохід нижче двох прожиткових мінімумів для непрацездатних, ветерани війни, сім'ї загиблих, учасники бойових дій, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, жінки зі званням мати-героїня, особи з особливими заслугами перед батьківщиною, особи, щодо яких розглядається питання примусового поміщення у психіатричну клініку. Ці та інші категорії громадян, передбачені законом статтею 14 Закону України про безоплатну правову допомогу, при підтвердженні свого статусу, тобто вони нададуть певні документи, зможуть отримати адвоката за рахунок держави або представництво своїх інтересів з боку працівників Жовтоводського бюро правової допомоги.
Таке питання. Скажіть, якщо є люди, які Що фізичні вади не можуть до вас прийти на ваш офіс, як їм звертатися до вас?
Можна звертатися за телефоном. Працівники бюро в такому випадку вийдуть на місто. Для цього ми навіть налагоджуємо зв'язки з громадськими організаціями і відкриті повністю для спілкування, до взаємодії. До таких людей ми маємо достукатися, дойти і надати їм необхідну їм допомогу.
А скільки людей працюватиме в вашому бюро?
У бюро працюватиме дві особи, керівник бюро і головний спеціаліст, але вони мають взаємодіяти, у них майже однакові функції, вони представлятимуть інтереси, вестимуть прийом спільно, вони компаньйони, вони партнери, вони колеги, вони роблять одну спільну справу, а за ними всіма стоїть вся система безоплатної правової допомоги. Тобто і місцевий центр, наш колектив, регіональний центр, координаційний. У нас створена ціла мережа, декілька закритих груп у Фейсбуці. Ми обмінюємось досвідом, задаємо питання і завжди підтримуємо один одного.
А скільки людей вже звернулись з початку вересня?
З початку вересня до Жовтоводського бюро правової допомоги звернулося 73 жовтоводці.
Скільком вже допомогли?
Вони всі отримали безоплатну правову допомогу, консультації і допомогу у складанні непроцесуальних документів. 4 особи подали звернення завдяки бюро до місцевого центру для призначення адвоката за рахунок держави.
Дякую. Скажіть, будь ласка, ще, казали, що людина може прийти до вашого центру і сісти за комп'ютер, так?
Так.
І щось знайти. Більш детально про це розкажіть.
Це називається доступ до сервісів Мін'юсту. Тобто, якщо у людини немає інтернету, якщо у неї немає комп'ютера і вона не вміє користуватися електронними сервісами, тим же ж iGov, який активно зараз впроваджується в місті Жовті Води, то така людина зможе звернутися до нашого бюро, сісти за робоче місце і там, якщо вона не зможе це зробити, їй допоможуть працівники бюро зайти в реєстр нерухомості, отримати ще якусь довідку. На даний час ця ще процедура не запущена, але ми очікуємо, все буде відпрацьовано, і я думаю, почне працювати і таким чином допомагати в цьому напрямку людям.
За яким графіком працює бюро?
Бюро працює з понеділка по п'ятницю, без перерв. П'ятницю короткий день до 16 години. Взагалі з 8 до 17 години працює бюро без перерви.
Найчастіше до Жовтоводського бюро правової допомоги звертаються з питань це сімейні, житлові і питання соціального забезпечення. Сімейні – це дуже часто таке поширена тема, поширена проблема – це стягнення аліментів на своє утримання з мами, на утримання дитини, на утримання вже дорослої людини. Також до сімейних проблем відносяться питання розірвання шлюбу, встановлення місця проживання дитини, а також Інші з цього роду. До житлових питань поширене питання визнання людини такою, що втратила право на користування житлом, а також питання приватизації, якщо є неповнолітні прописані у квартирі, як здійснити приватизацію, якщо прописані особи, які на даний момент не проживають в цій квартирі, ну і так далі. Так само звертаються питаннями за консультацією в питаннях укладення договорів різного характеру, цивільно-правових договорів. Що стосується соціального забезпечення, то це, як правило, призначення пенсії, розмір пенсій. Звертаються зараз, актуальним стало питання, звертаються щодо права перерахунку пенсії за 60 календарних місяців за попередній період, який людині краще перерахувати, щоб збільшити розмір своєї пенсії. Також соціальні питання – це питання призначення субсидій. Болючим стало зараз питання для наших мешканців – це ті мами-одиначки, які отримують кошти, і вони не мають зараз можливості отримати виплату держави як матері-одиначка, тому що в суму її доходу розрахунку враховується весь дохід. А є такі мами, які одночасно є опікунами, і тому в їх загальний дохід входить гроші, які вона отримує як опікун, але ж їх використовує дитина, яка є підопічною. Тому вирішуємо і такі питання, як бути в таких ситуаціях, щоб мама мала можливість отримати цю допомогу як мати-одиначка, ну і таке інше.
Чи звертаються до вас бійці АТО за допомогою правовою?
Учасники бойових дій, зокрема атошники, як ми їх говоримо, не часто зараз звертаються, не можу сказати, що часто, але це питання виділення землі, це питання постановки на житловий облік у нас у місті Жовті Води. З іншими питаннями поки учасники бойових не зверталися.